Кожен працюючий українець знає, що таке трудова книжка. Та вже скоро ці книги втратять актуальність. Чим їх замінять та що буде із записами наших трудових книжок, розповім у цьому відео. Почну з того, що Україна ще з дві тисячі двадцять першого року переходить на нову систему обліку трудової діяльності. Простіше кажучи, від паперових трудових книжок ми переходимо до електронних, тобто діджиталізація дісталася і до сфери трудових відносин. Паперові книжки ще діють, але після десятого червня дві тисячі двадцять шостого року паперова трудова книжка втрачає юридичну силу як єдиний доказ стажу. І ось на цьому питанні я зупинюся детальніше, а допоможе мені у цьому міністр соціальної політики у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Андрій Рева. Починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, дані про трудовий стаж кожного українця будуть враховуватися виключно на підставі відомостей, внесених до вашої електронної трудової книжки у реєстрі застрахованих осіб Пенсійного фонду України. До речі, ці зміни запровадили не просто тому, що у нас діджиталізація. Мета переходу з паперових до електронних книг полягає в тому, щоб зменшити паперовий документообіг, мінімізувати ризик втрати або пошкодження документів та автоматизувати призначення пенсій у майбутньому. Фактично, електронні трудові книжки ведуться ще з дві тисячі четвертого року. Збирається інформація про стаж, зарплату та сплату внесків кожного українця, і це автоматично враховується в реєстрі пенсійного фонду. Тому при призначенні пенсій жодних документів за цей період нести до пенсійного фонду не треба. А от дані до дві тисячі четвертого року потребують оцифрування. Для цього потрібно подати скановані копії заповнених сторінок паперової трудової книжки та інших документів, що підтверджують стаж. Це можуть бути і документи про освіту, і військовий квиток тощо. А що ж буде з трудовими книжками? Якщо паперова книжка зараз знаходиться на підприємстві, де ви працюєте, роботодавець продовжує вносити записи у неї. Якщо ж книжка зберігається у працівника, то запис вноситься лише на його вимогу. Після десятого червня паперову трудову книжку можна собі хіба що на пам'ять залишити. Юридичної сили вона не матиме. Тепер детально зупинюся на оцифруванні стажу, бо це питання викликало масу запитань серед українців. І час від часу, особливо в соцмережах, лякають, що якщо у вас немає оцифрованого стажу, то у вас відберуть пенсію. Тож почну з діючих пенсіонерів. Їм нічого робити не треба і ніхто у них пенсію не забере, навіть якщо їх стаж не оцифрований. Як сказав нам Андрій Рева, стаж діючим пенсіонерам вже враховано.
Тим, кому вже пенсію призначено, тим уже їх стаж пораховано. Пораховано, відповідно, пенсію призначено, і якщо вони, наприклад, подадуть якісь додаткові документи, які свідчать, тому що в них стаж збільшився, то Це може бути підставою для перегляду. А в цілому для призначення пенсії діючим пенсіонерам це не потрібно. Мова йде лише про тих, хто лише планує вийти на пенсію.
Тобто, якщо раптом пенсіонер згадав про якусь свою роботу, яка не була внесена до трудової книжки і зможе документально це підтвердити, йому це врахують до трудового стажу. Але загалом діючих пенсіонерів ця новела не стосується. Натомість для тих, хто стане пенсіонером протягом найближчих десяти-п'ятнадцяти років, питання оцифрування трудового стажу до дві тисячі четвертого року актуальне. Але ж і закон почав діяти не сьогодні.
Закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування почав діяти з першого січня дві тисячі четвертого року. Персоніфікований облік введено в Україні з липня, з першого липня двохтисячного року. З цього моменту всі роботодавці подають до пенсійного фонду дані про розмір вашої заробітної плати. Якщо ви працюєте, наприклад, по найму, тобто ви найманий працівник, то кожного місяця роботодавець подає дані про вашу заробітну плату. Відповідно, пенсійний, в пенсійному фонді зберігається інформація про те, чи працювали ви, чи платили єдиний соціальний внесок за вас з липня двохтисячного року.
Втім, є певні питання, каже Андрій Рева, які вимагають певних дій від потенційних пенсіонерів. Колишній очільник Мінсоцполітики радить потенційним пенсіонерам вирішувати питання оцифрування пенсійного стажу заздалегідь.
Але виникає питання для таких, наприклад, пенсіонерів, як я. Я з шістдесят шостого року народження, мені потрібно буде в наступному році виходити на пенсію. Да? То виходить як? У мене трудовий стаж, страховий стаж з липня двохтисячного до моменту виходу на пенсію, він зафіксований в системі персоніфікованого обліку пенсійного фонду. Але стаж реальний, який дає право мені на пенсію, у мене починається з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. З моменту вступу на військову, до військового училища, тобто це називається вступ на військову службу. І таким чином у мене ще є сімнадцять років до двохтисячного року, які мають бути враховані під час призначення пенсії. Це занесено, по-перше, в трудову мою книжку, коли я почав працювати в школі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. І плюс ще шість років з вісімдесят третього по вісімдесят дев'ятий, поки я служив в радянській армії. Тобто всі ці роки треба врахувати під час призначення пенсії. Так от для таких, як я, потрібно, щоб ця трудова книжка не загубилася. Я повинен дати, надати її пенсійному фонду, і щоб вони врахували цей е, пенсійний стаж до двохтисячного року. Плюс е, службу в армії. Тому що якщо, наприклад, це випаде, то мені доведеться, не буде трудової книжки, я її загубив, там, чи десь вона там зникла. Мені потрібно буде бігати по архівах І збирати довідки про те, що я працював там-то, там-то і там-то. Тому пенсійний фонд, щоб потім пенсіонери не бігали, коли їм виповнилося шістдесят років, вони таким чином стимулюють, що давайте, хлопці і дівчата, раніше подавайте документи, щоб ми зразу побачили, де там у вас проблеми є, щоб ви поки... Бо ви будете чекати, поки ви, ми вам нарахуємо пенсію для того, щоб ви отримали її в, в законному, ну, в тому, що ви собі заробили. Тобто цей процес іде, і таким чином пенсійний фонд намагається стимулювати майбутніх пенсіонерів до збору документів не тоді, коли, знаєте, вже грім гряне, а тоді, коли у вас є ще час до моменту, коли вам виповниться шістдесят років.
А якщо людина втратила чи згубила трудову книжку через війну або окупацію, що тоді робити?
Якщо втратили трудову книжку, звичайно, це дуже погано, але не, не смертельно. Ви можете це зробити, звернувшись до архівних установ. Ви працювали в, в таких-то, таких-то установах. Якщо в архіві зберіглись документи, ну, як правило, вони зберігаються. Але якщо ви працювали на заводі там, чи в якійсь державній установі, чи комунальній установі, як правило, вони в архів документи здавали. Навіть якщо, наприклад, щось не зберіглося, то є можливість підтвердити ту чи іншу частину стажу, що ви там-то, там-то працювали, через суд. Суд може встановити факт вашої роботи на тому чи іншому підприємстві, якщо там ви можете привести в бухгалтера там, чи когось іншого, там, чи керівник, наприклад, який на пенсії знаходиться того підприємства, чи, можливо, ті, з ким ви працювали, можуть підтвердити цей стаж. Це теж один із варіантів, яким може бути за, ну, підтверджено те, що ви є. Треба мати на увазі лише одну річ. З дві тисячі четвертого року, коли було прийнято закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то зараховуватиметься ваш стаж тільки в тому випадку, от в нас, на вас, наприклад, написано, що ви там працювали в такій-то приватній структурі. Так от вам зарахують стаж в тому випадку, коли є підтвердження, що сплачувався єдиний соціальний внесок. Тобто раніше як, трудову книжку кинув і поїхав в Польщу працювати. І ти числишся на роботі, а тобі йде пенсійний стаж. Так з дві тисячі четвертого року ця система не діє. Якщо у вас нема підтвердження, що сплачений е, єдиний соціальний внесок, а тепер завдяки системі персоніфікації пенсійний фонд це бачить, що у вас можуть бути виникнути проблеми. А у тих, хто працював приватним підприємцем, тим до двохтисячного року треба підтверджувати, що він сплачував цей внесок. Тому що багато хто із підприємців в той час не платив. По всіх інших позиціях, якщо ви були найманим працівником, до дві тисячі четвертого року приймається запис в трудовій книжці, без всяких додаткових складнощей. А якщо ви були приватним підприємцем, то ви повинні підтвердити, що ви сплачували Страховий внесок. Така особливість.
І ще одне питання, яке стосується діючих пенсіонерів. Ось людина виходить на роботу і отримує додатковий стаж. Чи не переглядатимуть її страховий стаж за попередні роки у такому разі?
Якщо пенсіонер вийшов на роботу, то цей стаж йому зараховується автоматично, бо є система персоніфікованого обліку. Тобто роботодавець, я вже про це казав, кожен місяць подає дані в пенсійний фонд. І тому ніяких додаткової інформації пенсійному фонду не треба.
Отже, єдина категорія, для якої питання оцифрування стажу актуальне, це люди, що мають стаж до двохтисячного року. Але не серед діючих пенсіонерів, бо, як ми вже почули від Андрія Реви, у пенсіонерів вже порахований стаж.
Пенсійному фонду потрібна інформація до двохтисячного року. А вона міститься, на жаль, оскільки не було системи персоніфікованого обліку, вона міститься в трудовій книжці. І ці трудові книжки, вони губляться, люди там їх там, все ж може бути. І от щоб вони їх не загубили, щоб потім не почали бігати і шукати дані, вони кажуть, здайте нам трудові книжки, оцифрують, ми їх оцифруємо, і ви тоді не будете мати проблем зі стажем. В подальшому, я вам скажу, коли десь починаючи з дві тисячі тридцять п'ятого року, тобто через десять років, ну, коли людина виходить на пенсію, то тридцять п'ять років в неї стажу буде, да? То в неї вся інформація буде в, в системі пенсійного фонду. Там уже не потрібні будуть трудові книжки. За рідким там виключенням, якщо ти там до двохтисячного року там пару років попрацював. А от таких, як я, де половина стажу <laughs> до двохтисячного, а друга половина після двохтисячного, ну це просто життєва необхідність.
Підсумовуємо. Отже, тим, у кого є трудовий стаж до двохтисячного року, варто віднести вашу трудову книжку чи її сканкопії до пенсійного фонду. Або навіть завантажити сканкопії через особистий кабінет на веб-порталі пенсійного фонду. Для цього не обов'язково чекати настання пенсійного віку. Це можна робити раніше. Ну а перехід на електронні трудові книжки – це, звісно ж, плюс. Не потрібно тепер заводити паперові документи, судомно бігати за ними, особливо коли звільняєшся з роботи. На цьому в мене все. Бережіть себе та до зустрічі на нашому каналі.